Готуємо просту запіканку. Значить, нам потрібна картопля, гриби і цибуля. І лише з цих трьох інгредієнтів можна приготувати дуже смачну пісну страву. Отже, беремо цибулю, нарізаємо її на дрібненькі шматочки. Мені так подобається, щоб потім нічого не тягнулося з запіканочки, а все дрібненько було порізано, тому я ріжу саме так. Потім беру гриби і також подрібнюю невеличкими шматочками, щоб коли будемо смажити, воно було все рівномірненько разом із цибулькою. І взагалі, якщо у вас є лісові гриби, можете додати трішки лісових, тоді аромат і смак, звичайно, буде набагато кращий. Але в мене беру лише шампіньйони. Значить, потім беру сковорідку, туди на олійки підсмажую спочатку цибульку до золотистого кольору. І потім вже висипаю сюди гриби і обсмажую разом з грибочками. Смажу не дуже довго, поки не випарується вся водичка. Звичайно, я гриби солю, перчу і додаю ще трішки італійських трав. Мені подобається, як вони розкриваються в олійці, це дуже-дуже приємно пахне. Тим часом я беру картоплю і натираю на велику терку. Не на дрібну, як на деруни, а на велику. Картопля в мене різних там сортів, тому вона буде трішки відрізнятись від кольору в мене. Ось так можете побачити, да? Різна по кольору. Ну, значить, я картоплю солю, перчу і дуже добре перемішую. І тут я водичку не оціжую, просто так, як є, і буду викладати. Значить, беру я скляну форму. І можна брати будь-яку форму, яка у вас є, в принципі, це не дуже важливо, але щоб вона була з бортиком, щоб запіканка сюди помістилася. Стінки посудини я змащую олією, звичайно, без запаху. І потім сюди викладаю шарами. Перший шар – це йде картопля. Беру десь половину тої, якої я вже підготувала, і викладаю на дно. Дуже рівненько намагаюсь розрівняти, щоб воно було рівненько, красивенько, і щоб потім уже зверху накладати сюди другий шар грибочків. Ось так розрівняла картопельку. І тепер вже наші посмажені гриби з цибулькою викладаю зверху на картоплю. Ой, ви не уявляєте, який це аромат такий класний.
Теж грибочки, коли виклала, розрівняла рівненько, щоб це був такий рівномірний шар. І потім, як ви здогадалися, та картопля, яка залишилася, я викладаю її зверху на грибочки. Ну і кому не хватило картоплі, то можна ще натерти, додати, але я роблю тоненький верхній шар і ставлю в духовку на 200 градусів на 30 хвилин. Значить, ось запіканочка готова. Я її нарізаю на шматочки. Звичайно, гарячою її дуже важко розрізати, вона така м'яка, така гарна. І ось беру, накладаю собі вже на вечерю. Дуже класне поєднання це з соусом сметана з хріном. Дуже люблю цей соус, і сюди він дуже-дуже підходить. Тому смакуйте, готуйте. Всім смачного!